Родові біси. Чи передаються біси у спадщину від батьків дітям? Це сталося на третьому році мого служіння, вже багато років пройшло. Але пам'ятаю, як під домом зупинилася машина, іномарка «Кубик», що була велика рідкість в 90-х роках. Вийшли з машини двоє підтягнутих чоловіків і попросили поїхати з ними. Я не міг відмовитися, так як запропонували їхати до помираючої. Привезли мене в помешкання двохповерхове. Було воно як невеличкий палац. Мене провели на другий поверх в кімнату, в якій на постелі лежала стара жінка, яка не могла померти. Вона просила, щоб хтось до неї підійшов і подав руку, але ніхто на це не йшов. Родичі боялися. Жінка була чорним магом, як я дізнався потім. Причому вона була магом спадковим в багатьох поколіннях. Але хтось з родичів ось воцерковився і розумів, що цього робити не можна, не можна подавати помираючій руку, щоб не перейшла нечиста сила. Я декілька раз прочитав відхідну, але вона продовжувала битися в корчах на постелі. Так я побув там 2 години. Запалив свічки, обкадив. Муки жінки продовжувалися. Біси не віддавали душу ангелу смерті. Через те такі муки, така агонія. А вона не могла передати цих бісів нікому. Тих бісів, якими вона послуговувалася в житті, гадаючи людям. Я пішов, але дізнався, що померла ця жінка тільки на ранок. Причому казали, що для того, щоб померла, робітники розбирали дах і проламали стелю. Так зазвичай помирають відьми. Так і не змогла вона нікому передати своїх нечистих, і в агонії страшній померла. Я часто зустрічався з випадками одержимості та й біснування людей після того, як на кладовище під час похорону родича або близької людини якісь добродії кидали їм за комір землю з промовлянням. Після чого цим людям ставало зле, і, як свідчили вони, щось їх душило по ночах. На святій горі Афон я чув від одного старця, що небезпечно ходити на похорон людей, які померли в гріхах без каяття, або на похорон самогубців, так як прямо на погребінні можуть вселитися біси від родича, що фактично стратив своє життя не для Бога, а опосередньо чи безпосередньо віддав душу дьяволу.
Деякі священники впевнені, що біси передаються у спадок, наприклад, переходять від матері до дитини і таке інше. Інші ж, навпаки, говорять, що їх можна вигнати з людини і врятувати душі. Звичайно, важливо відрізняти диявола від наукової та медичної психіатрії. Інше питання, чи переходять людські гріхи до дітей, онуків та правнуків. Є люди, які живуть у тяжких гріхах, реалії їхнього життя незворотно накладаються на інших членів сім'ї. Продовження життя у гріху та участь у християнських таїнствах сприймається церквою за блюзнірство. З іншого боку, демонічна сила може роздвоювати людину. Віруючий може все розуміти, але всередині нього бушує розхитана психіка через бісів. Демонічна сила часто використовує психічні відхилення як інструмент руйнування людини. Подібне лікується не лише молитвами в церкві, але й професійною психіатричною допомогою. В Євангелії говориться, що коли нечистий дух вийде з людини, то ходить по безводних місцях, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: «Повернуся до мого дому, звідки вийшов». І, прийшовши, знаходить його помітним та прибраним. Тоді йде й бере з собою сім інших духів, найлютіших себе, і, увійшовши, живуть там. І буває для того чоловіка останнє гірше першого. У цій притчі під бісами Спаситель показує наші погані звички і гріховні нахили, які ми можемо залишити на деякий час, допустимо, піддавшись емоціям сильної проповіді, взявши себе в руки під впливом прохань родичів або закодувавшись, як у випадку з алкоголізмом. Але не маючи справжнього щирого слізного каяття, не ведучи серйозної духовної роботи над своїм характером, не причащаючи святих Христових тайн, не маючи постійного зв'язку особистого спілкування з Ісусом Христом в Ісусовій молитві, ми можемо, і швидше за все так і буде, знову впадаємо в ті самі гріхи. Давно помічено, що після кодування або після відвідання ворожок, які закодовують алкоголіків, ті знов починають страшно пити, починають пити ще з більшою нестриманістю і починають ще більше, швидше деградувати. І біси доводять таких до самогубства. Щодо питання, куди ж діваються біси після того, як вони вийшли з людини, складно сказати. Демонологія – наука надзвичайно таємнича.
і не має під собою реальних біблійних підстав. Вище була цитата з Євангелія від Луки, де йдеться про безводні місця, а докладніше не пояснюється. Про це ми зможемо хіба що дізнатися від Спасителя вже в небесному Єрусалимі. Сьогодні в мережі безліч псевдопроповідників, які намагаються міркувати про речі, в яких мало тямлять. Наприклад, розповідь про родових бісів. Деякі кажуть, що демони можуть передаватися людині у спадок. Чи це можливо? Не існує жодного родового диявола. Людину, яка про це говорить, треба одразу просто вимикати. Вселення демона у душу людини буває. І той із нас, хто бачив, як веде себе біснуватий, ніколи цього не забуде. Я бачив це багато раз в житті. Бачив і дорослих біснуватих, бачив і тендітних маленьких дівчаток, які гарчали страшним нелюдським басом, і маленьких дітей, і дорослих чоловіків, яких ледь-ледь могли втримати за руки, за ноги. Але як тільки накладали на них святі мощі або святий хрест, дівчата обм'якали, а коли приходили до тями, вже говорили нормальними голосами. Ми всі, хто стоять у храмах, відчували цю відкриту безодню, яку ні з чим не сплутаєш. Це не є психіатрія, це жахливо. Це буває вкрай рідко. Це не може статися з людиною просто тому, що демон на якійсь підставі приліпився до її роду. Це буває попущено Богом. Дуже важко досліджувати, за що і з якої причини, але іноді, напевно, все-таки найчастіше за якийсь страшний нерозкаяний гріх або за відвідини магів, колдунів, чародіїв. Або якщо людина грішна кровосмесительним зв'язком. Що стосується психічних розладів, захворювань, справді демонічна сила часто намагається використовувати ці хвороби. Але цього не може статися без дозволу Бога. Це працює як сучасний вірус, який вражає слабкі місця в організмі. З іншого боку, душевно хвора людина може свої душевні переживання списувати на ворожі напади чи одержимість. І це, безперечно, затримує лікування. Вона каже: «Ні, лікуватися мені не треба, це все демони, я тільки читатиму молитви». Це неправильно. Це неправильно, оскільки сучасна психіатрія стрімко розвивається. Цілком до неї застосовані слова зі Святого Письма: «Дай місце лікареві».
Відьми та чаклуни здавна існували на землі. Їхнє життя було оповите таємницею, люди боялися їх, але часто приходили до них за допомогою і зараз приходять. Адже відьма справді здатна дати людині те, що вона хоче. Душа відьми у владі диявола. Спілкуючись з бісами за допомогою особливих обрядів, відьма отримує необхідні знання для своїх передбачень. Віддаючи свою душу темним силам, відьма, грубо кажучи, здає їм у найм своє тіло. Усі чули, що іноді екстрасенси та медіуми можуть говорити не своїм голосом. Наприклад, жінка може в процесі обряду раптом загарчати, сказати щось страхітливим, хрипким басом, хоча в її голосі чисто фізично відсутня така можливість. Це явище простежується у людей, одержимих нечистою силою. Але відьми теж одержимі, проте їх свідомість здатна контролювати свою одержимість, а біси, що живуть у них, дуже хитрі і спритні. Коли відьмі приходить пора вмирати, її злим духам потрібен новий будинок. І цим будинком може стати людина, яка не проти продати душу дьяволу, щоб перейняти чаклунські здібності. Якщо така людина знаходиться заздалегідь, то відьма вмирає спокійно, передаючи їй свою енергію демонів. За розповідями очевидців, спадкоємиця, як правило, молода незаміжня родичка, деякий час тримає за руку стару чаклунку, яка лежить у ліжку, чекаючи на смерть. Якщо відьма не має родичів, як у тому випадку, що я вище розказував, випадку, якому був свідок, отримати дар може будь-який сміливець на свій страх і ризик. Якщо люди з її оточення навідріз відмовляються прийняти її енергію, то чаклунка починає біснуватися. Вона сипле погрозами та прокльонами, кидається предметами, виявляючи нелюдську силу. Коли нікого немає поруч, відьма приречена на пекельні страшні муки. Якщо чаклунка дуже сильна, то з нею відбувається щось дуже моторошне. Вона фізично відчуває, як її тіло вкривається виразками, починає розкладатися та гниє, але померти не може, тому що бісам нема куди переселитися, і вони тримають її. Її власна душа вже йде у потобічний світ, а тіло продовжує жити під керуванням духів. Вона стає чимось на зразок Баби-Яги з казок.
Але таких могутніх відьм, які були раніше, в 18 навіть столітті, зараз немає. А у звичайних тіла все ж таки вмирають. Але в будинку залишається жити їхній дух, який наводить чимало страху. Люди, які знають, як полегшити предсмертні муки чаклунки, радять розібрати стелю над її головою. Те, що біси можуть впливати через нервову систему людини, якби вклинюючись між душею і тілом, контролюючи людину, що й називається біснуванням, це згідно з святими отцями. Але при цьому є і психічні захворювання, які можна прийняти за одержимість, тому й до професійних лікарів можна і потрібно звертатися, крім храму. Якось святий преподібний Антоній Великий молився і просив Бога показати йому бісів. Знаєте, велика милість Божа, що ми не можемо бачити бісів. Тобто Серафим Саровський каже, що якби Бог попустив нам їх побачити, ми б, напевне, збожеволіли від страху. Наскільки вони потворні, ці творіння, наскільки вони спотворили образ Божий у собі. І ось з Божої милості, закритими нашими духовними очима, ми не бачимо ні ангелів прекрасних, ані мерзенних бісів. А святий Антоній Великий попросив, щоб побачити, і ангел пішов йому назустріч, відкрив йому ці духовні очі. Святий Антоній вирушив у храм, і у цей час якраз там проходила всенічна. Коли Антоній зайшов, він побачив звичайні постаті своїх братів-ченців, але до того ще й побачив, чого не бачить ніхто інший. Він побачив, що на плечах у цих ченців сидять біси, бешкетники. Сидять ось такі невеликі потвори чорного кольору, з хвостиками, з ріжками. Їх побачив святий Антоній. І одна така бісочка сидить на плечі у ченця і шепоче йому: «Брате, ти сильно втомився сьогодні, ти працював фізично, спати тобі хочеться, іди поспи». Така приходить йому думка від бісів. Але брат наполегливо бореться з цією спокусою бісівською і відповідає цій думці: «Ні, я буду стояти до кінця служби». І творить Ісусову молитву: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». І тут же біси відскакують від цього ченця.
І в цей час Антоній бачить, що на плечі в іншого монаха сидить бісик і каже: «Брате, у животі у тебе бурчить. Брате, йди перекуси, потім повернешся і продовжиш службу». І цей брат також прямо стоїть, твердо стоїть на своєму, він молиться, творить Ісусову молитву, він розуміє, що це дуже важливо зараз тут бути на службі. А ось всі ці думки від біса, від лукавого. І брат також творить Ісусову молитву. І так у кожного по два або по три демони. Щосили вони просять і навіють братів піти геть зі служби. Ось таке відбувається з нами саме під час вечірніх молитов. Іноді, бувало, відкриєш молитвослов, починаєш їх читати, і так спати хочеться, прямо аж ліжко магнітить тебе. Але щойно закрив молитвослов, сон як рукою знімає. Що це таке? Це є бісівська спокуса. Ворог зробив свою справу. Ти закрив Біблію, закрив свій молитвослов, і все. Отож, брати і сестри, це дуже прості тести перевірити, чи є у ближньому біс. Але не варто перевіряти ближнього, враховуючи, що у нас самих їх повно. Якщо ми починаємо шукати в інших диявола, ми займаємося осудом. Заради справедливості треба сказати, що всі ми біснуваті, у кожного є величезна кількість своїх недоліків, тобто гріхів. І це є свого роду також біснування. Але, дорогі брати і сестри, у нас є Бог, перед яким усі біси тремтять і тікають від одного тільки Його імені: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Будемо частіше закликати ім'я Боже і за допомогою Божої сили позбавлятися всіх своїх недоліків. Амінь.